Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Перше питання до пана Прем'єра. Ну, по-перше, сповіщаю, що стосовно проблемних лікарень та шпиталів ми обов'язково вам надамо перелік, на наш погляд, проблемних. Але питання в цьому. Нема зараз більш важливої проблеми для органів місцевого самоврядування та підприємств комунальної теплоенергетики, ніж так звана різниця в тарифах і борги теплокомуненерго перед НАК "Нафтогазом". Цифра 94 мільярди боргів ТКЕ перед "Нафтогазом" – це свідчення колапсу і абсолютно неправильної моделі ПСО. Одночасно уряд дає бюджет, де скасовує проект бюджету, скасовує різницю в тарифах абсолютно, і в той же час на сьогодні є мораторій на тарифи. То скажіть чесно тоді, що треба підвищувати тарифи. Навіщо гратися? І друге, пане Герман Галущенко, коли нарешті, що треба зробити, щоб ми навели порядок в вугільній галузі і Центренерго?
Дякую за ваше питання. Я нагадаю, що ми домовились, що ви надасте перелік шпиталів на передовій, де була лідер вашої фракції. Так було питання поставлено, я готовий на нього так відповісти. А друга частина питання щодо боргів ТКЕ перед "Нафтогазом" і вашої пропозиції підвищити тарифи. Хочу ще раз наголосити для українського суспільства: ми не будемо підвищувати тарифи до кінця цього опалювального сезону, такі питання навіть розглядати не будемо. Дякую.
І так, стосовно питання по Центренерго, дійсно там на сьогодні можна сказати, що реалізується.
Олексій Юрійович, Олексій Юрійович, дивіться, давайте так неправильно, бо вас без мікрофона все рівно не чути і тільки чути шум. Дайте, будь ласка, відповісти. Давайте відповідь отримаєте. Будь ласка, завершіть відповідь. Завершіть відповідь, будь ласка.
Так, якщо дозволите. Тобто дійсно я не хочу приховувати, це так само ми обговорювали, що дійсно на Центренерго були певні проблеми, в тому числі з ремонтною кампанією. На сьогодні всі строки, вони відфіксовані і відповідні роботи ведуться, тому ми впевнені, що компанія буде готова до проходження опалювального сезону.